Це як в солодкому сні заснули, така гарна казка сниться. І коли бачиш і всіх спортсменів, таких наряжених, дівчата з зачісками, з макіяжем, купа наших друзів, знайомих, ну, стільки позитиву, це просто фантастика. Ми ходимо, спілкуємося, не знаєш за кого, з ким скоріше поспілкуватися, бо всіх хочеш побачити і щось сказати доброго. Ну, все почалося, в принципі, одразу після фінішу, тому що скільки радості в першу чергу в мене було внутрішньо, тому що надзвичайно складний і важкий сезон був, і коли цей фініш вдався, я думаю, боже, невже це здійснилось, невже це я змогла зробити? І мені в першу чергу для себе така радість була, щастя. Ну і, звичайно, вся команда, тренери, всі ті люди, які були поруч, це море щастя, море позитиву, море таких емоцій неймовірних. Це просто якийсь феєрверк був. І, відповідно, добрались до готелю, там маса вболівальників, друзі, всі приїжджають, вітають, керівництво. Наступного дня знову вилітали додому в Києві, знову друзі зустрічають, потім їду в Тернопіль, там знову друзі зустрічають. І це вже цілий тиждень в мене такий заряд енергії і позитиву, я не знаю, що буде зараз. <laughs> Володимир Михайлович для нас точно став як другим батьком, тим сильним звеном, яке нас всіх об'єднує і на якого саме головне, що можна спертися. Він от як стержень. І та людина, навколо якої крутиться, до нього приходять люди, його люблять, шанують. Звичайно, ми в першу чергу. І я завжди знаю, коли в мене якась проблема чи біда, я можу подзвонити, сказати: Володимир Михайлович, мені потрібна допомога, він 100% допоможе, ніколи не відмовить. І те, що він зробив для нас, для біатлону, для спорту, це фантастика. Ну, напевно, в Україні немає кращого президента федерації, ніж Володимир Михайлович Бринзак в біатлоні. Досить швидко знайшла і вбрання, і попала на дуже хорошого спеціаліста мейкапу. І якось так швиденько-швиденько все зробилося, а враховуючи те, що поміж це все розкладалися сумки <laughs> і збиралися нові, то це було дуже весело.